Сегодня мы находимся на международной конференции по практической медиаграмотности, организованной Академией украинской прессы. И вот уже прошел целый день, очень много докладов уже состоялось. Какие ваши первые впечатления?
Ну, у мене дуже позитивні враження. По-перше, тому що я побачила всіх рідних мені людей, однодумців, з якими ми разом працюємо по створенню медіаосвіти в Україні, по її розвитку, експериментуємо. І тут є можливість почути про той зріз. От чотири роки ми вже працюємо в експерименті, які досягнення, хто що знайшов, якісь маленькі і великі знахідки, відкриття. Це все дуже цікаво. І е, видно, що люди замотивовані, вони зацікавлені, і тому це вселяє дуже велику надію, що медіаосвітній рух буде поширюватися.
Не, ну вообще четыре года — это достаточно большой такой срок. И интересно, вот вы как руководитель всеукраинского эксперимента по внедрению медиаобразования в Украину, как вы оцениваете, ну, можем сказать, по десятибалльной шкале, вот те наши достижения коллективные и всей Украины, и всех регионов, и в чем это проявляется?
Ну, взагалі, оцінка експерименту – це така важка праця, тому що дуже багато критеріїв, за якими можна проводити оцінку. Я би по відношенню, якщо б до ідеалу, я так розумію, що в цьому році все ж таки у нас темпи трошечки втрачені. Не катастрофічно, але тим не менше ми перебудовуємося на марші. Тобто нові акценти, ті, які ми не могли ніяк спрогнозувати, запланувати, з'являються. От. Ситуація динамічна, і медіаосвіта, оскільки вона з інформаційним простором працює, в якому все відображується і конструюється реальність, то, звичайно, потрібно її осмислювати і переробляти якісь навіть і методичні прийоми, і настановлення. От, тому, якби підсумки цього останнього чотирнадцятого року, ну, може б на дев'ять балів я оцінила по відношенню до того, що б хотілося, по дванадцятибальній системі. Да? Тобто десь, ну, якщо по п'ятибальній, то десь на четвірочку ми спрацювали. Але ця четвірка, вона дорого, дорого коштує, тому що могло би бути, ну, навіть такий рівень трошки, чому я кажу, це насамперед оцінка якби нашої роботи. Тому що ми в цьому році мали би інтенсивніше попрацювати з вищою школою, саме з педагогічними університетами, які у нас також в експерименті. От. Але не було просто такої можливості, тому що І друге, це мій проєкт об'їхати всі області, які я планувала, і відрядження ми пробили, <laughs> заклали для того, щоб я могла проїхати по областям і просто позустрічатися з школами. Він теж зірвався, тому що прийшлось просто всі ці відрядження зібрати і витратити на поїздки наших фахівців психотерапевтичного профілю на Луганськ, ну, на, на Луганщину, да, на звільнені території, тому що, ну, реально там треба було з психологами попрацювати, передати.
То есть весь ресурс вы направили именно в этом направлении, да?
Да, да. І дуже багато волонтерської роботи, яка, ну, насправді, це ж наукову теж ніхто не знімає. <laughs> І тому вийшов достатньо важкий.
Причем, наверное, это одна из самых актуальных тем, тем на сегодняшний день, потому что стрессовые ситуации, если так можно сказать, даже.
Ну, вона, звичайно, актуальна, тим більше, що крім тих стресових станів, які люди мають від безпосереднього його свого досвіду, трагічних переживання трагічних ситуацій, коли е, є небезпека враження, є небезпека руйнування того світу, в якому ми, ну, нашого життєвого світу, або втрати близької людини, або втрати будівель, якихось цінностей, ну, звичних речей, звичного порядку життя. От. Це все якби безпосереднє травмування. Ми ще й помічаємо, що є травмування вторинне від висвітлення цих подій, тому що співпереживання ем, і, пере, і ну, у дітей дійсно спостерігаються страхи навіть на тих, в тих областях, де немає військових дій, воєнних дій. От, діти переживають, що а раптом і у нас війна буде. Да?
И вот здесь вот медиаобразовательный фактор, наверное, тоже имеет большое значение, поскольку вот средства массовой информации создают эти стрессовые ситуации, психологические вот, всевозможные воздействия на детей.
Тобто це дуже важливо.
И поэтому, мне кажется, здесь вот даже вот направление медиаобразовательных исследований каким-то образом должны меняться, да? Может быть.
Ну да, ми от как би сориентировались. Ми ж визначили якби таку карту медіаризиків дитячих і працювали довгий час з, ми, з медійним середовищем, з управлінням, з Нацрадою, Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, з громадськими організаціями і з обласними державними телерадіокомпаніями, ну не всіма, а десь з десятком, стосовно того, щоб вводити на національному рівні систему захисту дитини від медіаризиків, От, ну, зокрема щодо телебачення.
Мгм. Мгм.
Але, знову ж таки, ситуація змінилася, і ми бачимо, що з'являються нові медіаризики, ті, яких не було раніше. Зокрема, от в інтернет-середовищі ми зафіксували декілька феноменів, яких раніше, ну, в такому масштабі, в принципі, то не було. І оця от повторна травматизація, якби наповнення цього от інтернет-простору дуже великої кількості трагедій, болів, психологічних переживань, да, які, ну, десь лаконічно показують, а десь в якихось каналах іде, ну, явно перебільшення таке, аж до смакування якихось подробиць, які, особливо дітям молодшого шкільного віку, вони дуже западають, <laughs> як то кажуть, в пам'ять і потім продовжують там функціонувати. І дітям обов'язково потрібно проговорювати це. Да? Добре, коли з батьками є така можливість. Добре, коли батьки, ну діти відмічають, да, що батьки,
То есть вы считаете, что вот такое воздействие педагогов, родителей, просто проговаривать, это может защитить детей?
ну, не просто проговарювати, а проговорювати.
Не возникает у вас ощущение, что вот эта машина, которую мы называем средством массовой информации, масс-медиа, что она фактически как монстр какой-то вот внедряется, и противостоять всему этому, ну, можно, конечно, но насколько это эффективно?
Ну, по-перше, я завжди противниця будь-якого монстризму. Не треба створювати монстрів. Треба, щоб наша уява працювала на позитиві, а не на тому, щоб збільшити наші страхи, якось їх так візуалізувати, щоб вони повторно давали.
Так это не мы делаем, это делают телеканалы, предположим.
Ну, по-перше, Андрію, ви ж чудово знаєте, що життя є і крім медіа, да? І там воно головне. Тому от, насправді медіаосвіта, вона має забезпечити не тільки обізнаність в сфері медіа, а й правильний баланс. От, щоб цей баланс е, віртуального життя і реального життя не порушувався. Тому що віртуальне життя, воно дає додаткові можливості. Але якщо ми звалюємося тільки в віртуальний простір і забуваємо про реальне життя, то нам тіло наше помститься врешті-решт. Да? Наше життя буде знищено, якщо ми не будемо вкладатися в стосунки між людьми. І це реальні стосунки мають бути. Тому що діти віртуаль... від віртуального сексу не народжуються. <laughs> Так, так ще ми живемо.
Нет, ну <clears throat> понятно, но мы взрослые, педагоги, мы это все понимаем. А как это объяснить детям, которые находятся, скажем так, по пять часов в день в виртуальном пространстве?
Ну, тому
Вот, вот это главная задача. Вот видите, сколько было интересных выступлений, да, наших коллег, которые показывали, ну, рассказывали свои, своим опытом, делились, рассказывали о своих практиках меди- медиапедагогических.
Вот. Но я считаю, что все-таки проблема есть. И вы правильно тоже говорите, вы признаете, что эта проблема есть. И совершенно вот мы благодарны вам в первую очередь за что?
Ну, більше того, Андрій, ви пам'ятаєте?
За то, что вы вот с Национальным советом контактируетесь.
Ну, от зараз, може, від-, відновиться вже, е, насправді ця співпраця.
То есть вот это, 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 по-моему, приоритет должен быть.
От, е, чому? Тому що, бачите, м, е, захист дитини в інформаційному просторі – це є дуже чітка вимога Європи. В Євросоюзі це, е, функція, яка приписана державному управлінню. Має бути, е, зусилля держави спрямоване. Да? В різних країнах по-різному вирішується це питання. Да? Найкраща модель, найкращий досвід, який напрацьований в Європі, це співуправління, тобто спів-, коли медіаіндустрія теж вкладається в це, і держава в це вкладається. І з'являється такий, знаєте, спільний проєкт регулювання. Е, тому що не може, якщо держава буде диктувати, то якби порушується свобода слова. Да?
Мгм.
Але насправді, е, батьки зацікавлені в тому, щоб, е, інформаційний простір був більш дружнім до дитини. Це однозначно. Педагоги таки ще більше вони цим опікуються. Але можливості якось вплинути на зараз, ми чітко м-, м-, маємо кваліфі-, ну, констатувати, що можливості громадському, громадянському суспільству, громадам, громадськості вплинути на медіаіндустрію є дуже маленькі.
Ну вот, э,
От. Тому, чому? Тут іще важливо, як оцінюються кр-, які критерії оцінки успішності біз-, медіабізнесу. Ці критерії треба також переглядати, також про це дискутувати, тому що вони, ну, досить спрощені, вони з-, комерціоналізовані, це зрозуміло, комерція і буде. Але вони мають бути з-, більше змістовних, змістових вимог.
а какие инструменты?
От,
Законодательные вы видите, да? Все-таки, может быть, с, с депутатами надо бы больше работать.
ну, да, от дивіться, на, ну, по-перше, Нацрада – це орган, який видає ліцензійні, ну, ліцензії, да, на мовлення.
Мгм. Да.
У нас на сьогоднішній день в ліцензіях не прописані вимоги захисту дітей. Треба змінювати ліцензійні вимоги і прописувати їх. Це буде нормативне зобов'язання. Да? Держава може це зробити. Інша справа, що це потребує дискусії, бо, звичайно, що індустрія буде ну, чинити спротив, вони будуть захищати свої комерційні інтереси. А е, оцей соціально відповідальний бізнес у нас на сьогодні, він трошечки, ну, не так розвивається, як би хотілося, да? Особливо в медіаіндустрії. От. Хоча я не, не, не схильна до того, щоб все там, знаєте, чорним замазати і сказати всі погані. Ні, вони працюють, вони щиро працюють, стараються. Але е, регулювання має бути. Це ж функція, яку має виконувати держава. То от перше, це змінити ліцензійні вимоги. Тому що в ліцензіях зараз є, наприклад, такий механізм, як пільги. Якщо канал чи якась компанія, телерадіокомпанія, отримуючи ліцензію, вказує, що в неї буде дитяче мовлення, вона отримує пільги в оплаті цієї ліцензії.
Мгм.
Ну, наскільки вони там суттєві, я не знаю, але тим не менше це фінансовий механізм.
То есть это тоже инструмент определенный.
Інструмент, так. Да. Але оцей дитячий, е, дитяче мовлення, воно описано в, тільки в межах часу, витраченого на дитяче мовлення.
Мгм.
І тому, коли моніторинг проводила Нацрада, це от позаминулому році, я знаю, що вони проводили моніторинг саме по дитячому мовленню, виявилося, що для того, щоб відповідати ліцензійним вимогам, вони ставлять там, наприклад, три години дитячого мовлення. Але ці години, оскільки там не можна ставити рекламу згідно законодавства, вони потрапляють з нуля до шести годин ранку.
Мгм.
І це не регулюється ліцензійними вимогами. Тому ці ліцензійні вимоги, їх, звичайно, треба вдосконалювати. Можливо, навіть контентні якісь там е, прописувати вимоги і так далі. Це той інструмент, який на сьогоднішній день недостатньо, я вважаю, використовується. Ми про це от, ну, стараємося якось <laughs> вплинути на цю ситуацію, але поки що це знаходиться, ну, на рівні дискусії. Коли змінився склад Національної ради, от, то перший час їм просто було, ну, якось не до дітей, і вони не, не займалися цим. Треба, ну, вони займалися законодав... ну, удосконаленням законодавства, але не, не стосувалися дітей, хоча в законі прописані вимоги по захисту дитини, так як це е, згідно європейським вимогам є. От. Ну, я думаю, що цей процес буде тривати. Я сподіваюся, принаймні.
Ну, вы, э, ваш э, институт, э, они фактически в этом направлении много делают и работают, да? То есть вы стараетесь каким-то образом влиять на процесс. Потому что если людей не подталкивать, то они будут продолжать все так.
Ну, можна сказати, роб, робимо спроби. Принаймні, да, принаймні от в, по суспільному телебаченню, яке зараз організується, теж робили спробу. От я знаю, що і АУ подавали кандидатуру на м, наглядову раду по, в наглядову раду цього суспільного телебачення. Да? Тому що і ці механізми треба, щоб були задіяні. А взагалі-то, якщо про політику казати, то потрібно освіті робити своє лобі. От в цьому парламенті ми чітко бачимо, що є лобі медіаіндустрії. Є воно. І, будь ласка, і закони.
Насколько оно мощное, это лобби, или оно просто есть?
Ну, тут, як сказати, наскільки...
То есть мы радуемся как? Если раньше ничего не было, а сегодня хоть что-то есть, то уже хорошо, да?
Ну, Я не маю таких якихось наукових критеріїв оцінки, ну, тобто я ніколи не, не займалася тим, щоб оцінити ефективність лобі. Але я бачу, що приймаються певні закони. Да?
Мгм.
От, значить, є якась політична воля, яка ці закони рухає, як подаються якісь пропозиції, і вони приймаються. Да? Бо довгий час було так, що пропозиції, законопроекти подаються, але вони не проходять через Раду.
Мгм.
Зараз ситуація трошечки інша, і я бачу, що щодо медіаіндустрії є. От в Нацраді медіаіндустрія теж інтереси представлені. От, тобто, а освітні інтереси менше представлені. Хоча тут я мушу сказати, що голова комітету з питань науки і освіти Верховної Ради, ну, на відміну від попередніх років, дуже щільно і активно співпрацює з Академією педагогічних, Національною академією педагогічних наук України. І на етапі от зараз підготовки закону про освіту іде дуже багато консультацій, і це дуже щільна така робота, на відміну від попередніх періодів, які, ну, не спостерігалось такого.
Мгм.
Ну, в попередні періоди ви знаєте, що навпаки, е, ті напрацювання, які були, багаторічні напрацювання, які були зроблені Національною академією педагогічних наук, вони фактично були заблоковані. І реформи були, ну, якби реформами були просто, реформа, яка готувалася від переходу до дванадцятирічної освіти, да, вона фактично була знищена просто волюнтаристично, ну, без всяких там консультацій, <laughs> розмов, просто відмінили і все.
Мгм. Ну, то есть, э, все-таки идет, да?
Тому зараз трошки інакше діалог будується.
Прогресс какой-то ощущается.
Да.
Вот, вот Любовь Антоновна.
Ну, і ще результатів ми не отримали, але по тому, як змінюються процедури комунікації, то можна сказати, що це все ж таки є позитивні зміни.
Мгм.
Хоча ми, може, їх не, ще, ну, так не відчуваємо, інколи от це приводить до якогось такого песимізму, про який ми також тут і на конференції говорили, що є такі, знаєте, може, розчарування, переосмислення якісь.
Мгм. Мгм.
Але це все робочі моменти. Я вважаю, що це все, ну, так насправді в демократичних суспільствах і має бути.